Приїхав Note 10, ціна 4000. Ось такий біленький колір. Є трошки царапки на задній кришці, але не суттєві. Так, по ободу більш-менш у гарному стані. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5. Ось такий з цієї сторони. По екрану серйозних нюансів немає. Ось тут царапочка така невеличка є, але не суттєва. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, чік про телефон Note 10, 128 ГБ пам'ять самого телефону, 12 Android встановлений, 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Показую ще камеру. Так, ось така доволі гарненька тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та ось така коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому зручніше замовляти у телеграмі, ссылки в шапці профілю або інстаграм.